Є один американський фільм, який залишив глибокий слід в моїй пам'яті. Там драматична історія про те, як один військовий виконує завдання на сході і потрапляє у полон. Так починається фільм. Він втрачає свідомість, і коли приходить до тями, то він бачить, що опинився в якомусь ящику. І він розуміє, що його там прикопали, поховали живцем у ящику, який так нагадує труну. Він починає шукати, що має, і знаходить, що йому залишили телефон і фонарик. І, слава Богу, був зв'язок, він починає набирати службу спасіння 911. І його там чують на тому кінці і кажуть, як вас звати, заспокойтесь, дихайте повільно. І він дзвонить, дзвонить і дзвонить. Дзвонить з рятувальникам, дзвонить рідним. І всі кажуть, заспокойся. І знову служба спасіння каже, ми вже вирішуємо ваше питання, ми вже в дорозі, допомога скоро, скоро буде з вами. І цей фільм так триває тебе в напрузі, тому що ти чекаєш, що зараз спасіння прийде, що рятувальники знайдуть цього солдата, відкопають і буде хеппі-енд, як завжди. Але, на жаль, цього не сталося. Чому глибокий слід залишив фільм? Тому що це мені нагадує іноді наше з вами життя. Буває часто так у людей, коли ти начебто у такому ящику, начебто якась така темрява навколо тебе. Ти відчуваєш, що ти на самоті, що ти наодинці, що ти начебто відрізаний від світу. Ти в такій ситуації знаходишся, що потрібна допомога. Прямо зараз тобі потрібна допомога. Ти починаєш дзвонити, в тебе є телефон, у тебе є друзі, у тебе є рідні, у тебе є знайомі. І коли ти звертаєшся, всі кажуть, заспокойся, ми тебе почули. І дійсно люди навколо намагаються допомагати нам. Вони намагаються щось робити. І вони кажуть, ми вже працюємо, заспокойся.
А час йде, і ти бачиш, час йде, а нічого не відбувається, на жаль. Слава Богу, що є люди, до яких ми можемо звернутися за допомогою. І ми дійсно бачимо, як люди намагаються нам допомагати. Слава Богу за службу спасіння. Але що я хотів би сказати, що іноді всі служби, системи, людські ресурси, вони мають обмеження. Вони хотіли б системи або служби допомогти, але вони мають обмеження і не в спромозі це зробити, тому що обмежені по часу, обмежені фізично. І, на жаль, іноді допомога приходить, але дуже запізно. І зараз згадати про рятівника номер один, про нашого Спасителя Ісуса Христа. Да, це добре, що ми можемо телефонувати своїм близьким та рідним, друзям, знайомим за допомогою. Але давайте не будемо забувати, що у нас з вами є справжній Спаситель, який не має обмежень, який не має перешкод для того, щоб прямо зараз прийти до вас і надати вам допомогу вночі, вдень, вранці, в будь-який час. Ісус не має фізичних перешкод, щоб врятувати вас. Давайте згадаємо, як Христа схопили, арештували, вбили, поховали, і учні злякалися, вони боялися за своє життя. Вони зібралися там десь у якійсь хаті, зачинені вікна, двері, і ось раптом Христос з'являється посеред учнів. Він приходить до них скрізь стіни. І те ж саме Ісус може зробити у вашому житті. Для нього не існує перешкод, не існує проблему часу або відстані. Якщо ви знаходитесь у важкому стані сьогодні, у вас є проблеми, ситуація не вирішена, починайте молитись. Ісус чекає на ваше відкрите серце, щире серце, відверте серце. Починайте молитися Ісусу Христу. І кажіть: Ісус, Ти мій рятівник, Ти мій справжній Спаситель. І я прошу Тебе, прийди у моє життя.
Згадаємо, що Христос помер на Голгофі не просто так, а за наше з вами життя, за наш гріх, щоб ми жили. Згадаємо, що його гробниця залишилася пустою. І Він для нас з вами переміг саму смерть, що й пропонує нам. Він пропонує нам, Він дає нам перемогу над самою смертю. І наприкінці я хотів би прочитати, як Ісус каже про себе, що Він наш пастир, якщо ми довіряємо Христу своє життя. Івана 10, вірш 11. Я пастир добрий. Пастир добрий кладе свою душу за овець. Пастир добрий віддає своє життя за овець. Христос, на відміну від людей, нас не заспокоює, не обіцяє, що все буде добре. Він вже врятував. Якщо ми звертаємось до Нього, Він вже це зробив. Він вже вмер за наші з вами гріхи. Він вже переміг смерть для нас з вами. То якщо сьогодні, друзі, ви звертались до якихось служб, вам потрібна допомога, ви дзвонили до людей, до знайомих, звертались до якоїсь системи і все марно, то покличте зараз в своє життя Ісуса Христа. Звернитесь до Нього, звертайтесь до Нього, звертайтесь з вірою, з молитвою, і ви відчуєте допомогу. Ви відчуєте, як Христос буде рятувати і спасати ваше життя. Благословіння вам! Якщо ви маєте знайомих, для яких це відео може стати актуальним та корисним, не забудьте поділитися з ними посиланням. Буду вдячний за підписку на наш канал, а також за ваші запитання у коментарях та лайки під відео.